Шановні друзі, доброго дня! До вашої уваги пропонується задача з теми лінійне коло постійного струму. В схемі, яка зображена на малюнку, відомі джерело струму, ось воно, відомий струм в гілці І, ось цей струм, ця гілка замикає накоротко від гілку R3 і джерело Е3. Відомі опори усіх чотирьох резисторів, вони однакові по одному ому. За цих умов треба визначити електрорушійну силу цього джерела та струм в гілці R1, струм І1. Напрям його задано за умовою задачі. Ця задача віднесена мною до категорії підвищеної складності, категорії B, як ви бачите, тільки завдяки тому, що вона містить короткозамкнуту ділянку. Студенти загалом помиляються і вважають, що якщо якась ділянка схеми є короткозамкненою, то її можна викинути з схеми і не враховувати. Дійсно так, але умова цього неврахування – ділянка повинна містити опір. І в нашій схемі послідовно із опором є електрорушійна сила, і вона трохи змінює наше уявлення про короткозамкнену ділянку. Струм в ній діє, ми зараз його визначимо, і цей струм впливає на струми усіх гілок. Отож, починаємо розв'язання задачі. Розв'язання задачі починаємо з того, що задаємося умовними позитивними напрямами струмів І2 та І3, як показано на малюнку. Електрорушійну силу джерела можна визначити із рівняння другого закону Кірхгофа для контуру R3, Е і короткозамкнена ділянка. Обходимо цей контур за годинниковою стрілкою. Добуток R3 на І3 із плюсом, тому що ми йдемо догори за годинниковою стрілкою разом із струмом І3 в резисторі R3.
Мінус Е. Ну, я вже не бачу сенсу нагадувати, але ще раз нагадаю, напруга на цьому джерелі і електрорушійна сила направлені в протиположному напрямку. Тому якщо електрорушійна сила вверх, догори, то донизу напруга. Мінус Е, тому що ми йдемо проти ось цієї напруги на джерелі. Дорівнює нулю за законом Кірхгофа. З цього рівняння дуже просто можна визначити Е як добуток R3 на цей струм І3. І3 струм невідомий, отож пішли визначати його. Струм І3 ми будемо визначати за першим законом Кірхгофа для ось цього вузла. Струм І2 виходить з вузла, мінус І2. Струм І3 до цього вузла підійшов, плюс І3. Ну і відомий струм І за напрямом, він заданий на схемі, він вийшов із цього вузла, мінус І дорівнює нулю. З цього закону Кірхгофа ми можемо сказати, що І3 дорівнює сумі І, це відома величина, та невідомому струму І2. Отож, нам треба визначити оцей струм І2. Оцей струм І2 можна визначити за допомогою формули чужого опору, розглянувши схему відносно ось цих вузлів 1 та 2. Ось таких вузлів, ось вони вам показані. Зважте на те, що резистор R2 та резистор R4 в цій схемі з'єднані послідовно. І навіть послідовно вони з'єднані не тому, що отут є короткозамкнена ділянка, і ось ця точка з'єднана із цією точкою. Навіть якщо б була не короткозамкнена ділянка, а якась скіль завгодно складна схема ось в цьому місці, все одно резистори R2 та R4 були би з'єднані послідовно. Чому? Згадайте ознаку послідовного з'єднання якихось елементів. Єдиною ознакою є те, що в цих елементах діє один і той же струм.
Струм І2 діє в резисторі R2, а струм І2 взявся завдяки струму І3 та І. А завдяки чому взялися, діють такі струми І та І3? Завдяки тому, що ось тут до цього вузла підійшов якийсь струм. Отут він розгалужився на два струми, але оці два струми зібралися знов і утворили струм І2. Тобто струм, який діє в резисторі R2, та струм, який діє в резисторі R1, це один і той же струм. Він заблукав трошки таким складним шляхом, але вийшов на правильну дорогу, зібралися все струми воєдино, і наші резистори знаходяться під дією одного і того ж струму. Отож, вони з'єднані послідовно. Паралельно з'єднані з резистором R1. Відомо джерело струму J. За формулою чужого опору, а формулу чужого опору ми з вами розглядали в лекції, в нашій темі, в сьомій лекції «Принцип накладання та метод накладання». Якщо вам трапляється ось така ділянка з паралельно з'єднаними якимись елементами і відомий струм в нерозгалуженій частині цієї ділянки, то можна визначити струм кожного із двох цих резисторів за допомогою формули, яку ми назвали формула чужого опору, формула розкиду. Вона і так називається. В електротехніці ви можете почути і це названня. Для того, щоб розрахувати струм, ну скажімо, І2, ми повинні помножити струм в нерозгалуженій частині схеми на чужий опір, опір чужої гілки. Власне, тому і здобула ця формула назву чужого опору, в даному випадку R3, а поділити на суму двох гілок, опорів двох гілок R2 плюс R3. В нашому випадку струм в нерозгалуженій частинки схеми відомий, він дорівнює 3 ампери. Струм І, який І відомі опори R1 та послідовно з'єднані R2 та R4 по одному ому, тобто тут 1 Ом, а тут 2 Оми. Ми можемо скористатися формулою чужого опору, яка в цьому випадку записується таким чином. Ось це струм в нерозгалуженій частині схеми. Якщо ми шукаємо струм в опорі R1, то ми помножимо цей струм на суму R2 плюс R4, це опір цієї гілки, а поділимо на суму R1 плюс R2 плюс R4, сума паралельних оцих опорів гілок. Підставивши числа, ми отримуємо 2 ампери. Ну і тоді зрозуміло, що струм І2 повинен бути 1 амперу. Це, власне, і виходить із другої формули, записаної за формулою чужого опору. Тоді маємо І 3 ампери, І2 1 ампер, і тобто І3 дорівнює 4 амперам. Електрорушійна сила цього джерела дорівнює добутку R3 на I3 і становить 4 вольта. Отож, ми з вами розв'язали задачу. Відповідь задачі: електрорушійна сила становить 4 вольта, а струм, що діє в цій гілці, ми визначили, він дорівнює 2 амперам. Задачу розв'язано. Якщо ця задача сподобалась вам або була корисною, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Зверніть увагу на опис цього відео на каналі YouTube. По-перше, зверніть увагу на те, що створено спеціальний сайт «Путівник по каналу», завдяки якому ви можете швидко знайти матеріали на нашому каналі. Зокрема, серед безлічі розв'язань задач ви можете вибрати потрібну цікаву вам задачу. Я вдячен тим студентам, які долучилися до допомоги нашому каналу. Ви маєте змогу долучитися до допомоги каналу, перейшовши за посиланням Монобанку. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить. На все добре.